Всіх вітаю, я таролог Євгенія. Хочу зробити цей розклад, буде більше для жінок. Так мені хочеться зараз. Для чоловіків, можливо, щось ще окремо зроблю. Хочу затронути тему трансформацій, ваших змін внутрішніх, психологічних, тому духовних, можливо. Давайте два варіанти я зроблю, ви оберете свій і послухаєте. Мені здається, тема ця завжди важлива, зараз багато людей змінюються, <laughs> тому подивимося. Я давно не викладала довгих відео. А давайте я три варіанти і по кожному коротенько розкажу. Ох, тут і енергії, звичайно, зараз дістанеться до того, до кого дійсно потрібно. Обирайте свою карту, і я вам розкажу, що у вас там робиться. З цієї починаю. Якось так покласти, щоб я не забула. Чого ви <laughs> накрутили собі? Дійсно, кризовий період. Можуть бути важкості зі здоров'ям або із фінансами. Ви ніби знаєте, куди рухатись, але такі, знаєте, знесилені після якихось змін, або зміни відбуваються зараз. Ви можете намагатися розібратися дійсно з якимись установками фінансовими, може бути дуже, або, в принципі, з установками, пов'язаними із собою, з внутрішнім, з переживаннями, і затрагується тут тема вашого оточення. Когось вам тягнути на собі важко. Може бути історія, де ви за когось відповідаєте, в когось тут дійсно, наприклад, якісь ваші люди близькі, які не можуть самі подбати. Це можуть бути діти, можуть бути, наприклад, дорослі батьки, які не можуть самі подбати про себе, або там люди з інвалідністю. Тобто вам доводиться вкладатися і в себе, розбиратися, і за когось іще. Тому тут такий важкий період у вас, ви ніби десь підходите до виходу, але поки що його не бачите. Така важка, в принципі, енергія. Що, <clears throat> які трансформаційні процеси у вас зараз відбуваються? І дуже часто саме в такі періоди, такі періоди нам і підсвічують сфери життя, які нам потрібно змінити, трансформувати якраз таки для того, щоб отримати щось краще для себе. Але дуже часто ми можемо не помічати, куди саме направити свій погляд. Тому ми зараз і подивимось, куди ж вам його. А спочатку подивимося, які саме процеси, що у вас там вимагає змін, яка сфера життя, можливо.
<laughs> Маг. Це все про вас, про внутрішнє, про ставлення до себе, ставлення до того, що ви можете, тому що тут могло бути якесь обезцінення себе, того, що ви робите. Ви не помічаєте, що ви робите, можливо, для інших людей, і якось дуже себе знецінюєте, але вам потрібно виростати уже. У вас є набагато більше талантів, ресурсу, ніж ви собі думаєте. І у вас проходять зміни щодо того, щоб ви вчилися обирати дію, замість того, щоб сидіти переживати, що там подумають інші, або що там буде далі. Тобто проходите урок на активність, на вихід із кризових ситуацій за допомогою своїх умінь, талантів і от якоїсь такої впевненості і упертості, тут би я сказала, йти на пролом і щось залишати, якісь емоції, які ви вкладалися кудись раніше. Тобто тут ще важливо щось відкинути зайве, що вам заважає, але ви все одно про це думаєте, відчуваєте і а, важко залишити це в минулому. Які ще зміни у вас мають відбутися? Вихід із ілюзій. Вихід із ілюзій і, знову ж таки, вчитися обирати себе. Яка цікава карта. Думайте, який вибір для вас є неправильним, ілюзорним або нав'язаним кимось іншим, суспільством, обставинами чи ще чимось. Тобто тут такий, знаєте, буде переворот скоро, більше всього, що якщо ви це дозволите. От саме е, позбутися страху змін, тому що зміни у нас бувають як в гіршу сторону, так і в кращу. Тут уже ви маєте вчитися обирати, куди ви хочете розвернути ось це колесо фортуни. Тому в будь-якому разі вам треба вчитися мчати, вчитися отут ще вивільняти свою якусь таку енергію більш агресивну. Не лише всім там допомагати, догоджати, а і вміти відстояти своє, якось, можливо, словом різкіше сказати, вчитися відмовляти, не все робити те, що вам там хочуть, просять, наприклад. Тобто вчитися вивільняти внутрішню агресію, різкість, ось такі якісь негативні прояви свої, вони вам також потрібні. І знову ж таки, мечі, мечі – це про чіткість у баченні того, що дійсно ваше, що ви можете зробити реально, а що ви можете і не робити. <laughs> Тому тут дійсно від чогось треба відмовитися, щось прям відсікти, піти звідти, де вам важко. Важливий етап у вашому житті, я вам скажу. А що вам допоможе з цим? Давайте подивимося.
<laughs> Відпустити контроль, зрозуміти, що інші люди вміють справлятися без вас, тому що ви тут така можете бути по енергії рятівниця, рятівниця, яка хоче, щоб всім було добре, бути ось такою хорошою дівчинкою, яка мчить на допомогу, спасатель Малібу. Ви дуже переживаєте, що люди там якось не впораються, але дуже часто ми самі собі придумуємо такі задачі, тому що ось таке, знаєте, з огляду нашого его, ми ніби приуменшуємо інших людей такою думкою і не даємо їм отримувати свій досвід і самостійно справлятися з якимись перешкодами. Тому вам допоможе дійсно якесь розслаблення і більший акцент на себе. Навіть якщо, знаєте, там про дітей, для прикладу, перестати ось це все керувати кожною хвилиною його часу, заповнювати, щось придумувати, щоб ви заповнювали весь простір біля цієї дитини, давати їй робити свої помилки, шкодничать і витворяти <laughs> усіляку діч, для прикладу. Так само з батьками, не намагатися їх переробити, наприклад, та з будь-якими людьми. Не треба думати, що ви знаєте, як краще для всіх. Навіть якщо ви знаєте, як краще, люди можуть обирати все одно щось своє, у них є на це право дійсно, тому працювати потрібно за цим ем, рятівником своїм, дати йому трошки спокій, і е, з іншого боку працювати над самооцінкою, дати собі час на розслаблення, на відпочинок і дозволити собі пробувати щось новеньке. Це може бути якась творчість, якесь заняття, яке дійсно просто вам буде приносити радість. Просто, <laughs> от просто, можливо, нічого не робити без якихось тривожних думок, можливо, працювати дійсно з тривожністю. Ну і башня вам. Вам тут прям різко треба щось відрубати, щоб ви самі були в шоці. <laughs> І комусь потрібно з вас переглянути своє ставлення до спілкування з іншими людьми. Це про якесь легке спілкування, про дружбу, про особисте життя, тобто взаємодія будь-яка з людьми, не потрібно закриватися і тягнути все спілкування на собі. Тому вчіться по-іншому взаємодіяти і побачите, як вам стане легше, і ви отримаєте нові шанси. Нові шанси, в принципі, в житті і легше впораєтеся зі своїми нестабільними ситуаціями в своєму житті.
Тому давайте якусь підказочку вам ще подивлюся коротенько. От випадає паж пентаклів. Вам треба, можливо, згадати, що ви також чиясь дитина, <laughs> згадати про свою внутрішню дитину, дати їй волю. А це про те, щоб дати волю своїм хочу і дати волю е, своїм ось таким я хочу спробувати щось, а далі буде видно. Тобто, знову ж таки, про те, щоб відпускати контроль і бути впевненим, що все йде як треба, і всі випробування нам все одно дають якийсь досвід. І якщо ви забажаєте, то ви з усім впораєтесь, хоч як би не було важко. Тому бажаю вам у тому успіхів, а я переходжу до другого варіанту, який був посередині, і подивимось. Тут ситуація також приблизно така ж, але тут більше в емоціях. Ви зависати можете в минулому, це таке, знаєте, нічого не хочу, всі від мене відстаньте, у мене все погано, але я не хочу дивитися, де там які хороші варіанти, тому я буду просто сидіти, нить, переживати, тривожитись і нічого не робити. Апатія, таке, відсутність бажання щось помітити, хоча вам ідуть якісь нові цікаві шанси, пропозиції, можливо, там випити, сходити з друзями кави, але ви не хочете. Тобто ви в такому емоційному застої, я б сказала, це таке, знаєте, як болото. Коли ви постійно акцентуєте увагу на чомусь негативному, це затягує і його стає довкола вас багато, і ви не можете помітити чогось хорошого у вашому житті, яке є зараз. Тому давайте, якщо себе впізнали, то подивимось, які трансформаційні процеси відбуваються у вас зараз або мають відбутися. Сімка пентаклів. Ви маєте вчитися хапати ось ці шанси, які до вас ідуть, прикладати зусиль для того, щоб їх вирости і досягти чогось. Тобто розуміння того, що саме ви створюєте таке, ем, такий простір, який у вас є зараз, таке своє життя. Тобто ви саме є творцем того, що у вас є своєї реальності, я би сказала, тому що це про те, знаєте, щоб брати відповідальність за те, що відбувається в вашому житті, хороше, погане. В принципі, ми маємо розуміти, що ми можемо впливати на те, що відбувається. Звичайно, не на все, я розумію, є обставини, які різні, але Ми можемо обирати і реакцію на те, що відбувається свою, чи можемо зависати в ось такому стані, чи піти зробити хоча б те, що ми можемо на даний час. Прибирати в хаті, <laughs> скажімо так, вийти на вулицю, вигуляти собачку чи дитину. Але важливо усвідомлення до вас має прийти, що саме ви зараз обираєте перебувати в ось такому стані. І ви можете обрати щось інше. Тому думайте, що для вас краще, подивіться по сторонам, підніміть голову, вдихніть на повні груди, я би сказала, і пробуйте побачити інші варіанти, не лише ті, що вас розчаровували, а якісь інші, які вас будуть надихати. Ах, як цікаво. А які ще зміни, трансформації у вас відбуваються або мають відбутися? На впевненість в собі, на чіткість, на бачення якесь чітке того, що ви хочете в майбутньому. Тобто це побудова планів і дисциплінований рух до тих планів. І це знову ж та сама тема, що якщо ви чогось хочете, то ви маєте щось для цього зробити. Саме собі воно там до вас не прийде, але ви себе дуже стримуєте. Прям ви можете дійти, у вас є якісь ресурси, але ви собі цього не дозволяєте, ви говорите, та ні, то все не про мене. І ще зараз Женя говорить, <laughs> я собі тут тихенько посижу, просто подивлюся відео, але можете дійти до перемоги, до якихось змін, до зростання, якщо прикладете зусиль і вам потрібна комунікація з людьми. Дозволити собі нове спілкування, тому що нове спілкування вам дасть якраз таки і інші варіанти подій, інші приклади, які є в житті, тому що якщо ретельніше подивитись, ми побачимо, як люди можуть справлятися з якимись неприємними історіями, якимись своїми способами. І це в такому плані. Тобто дивитись по сторонам, збирати нову інформацію і рухатись вперед. Що вам в цьому допоможе? Вибір. Зараз подивимось. О, знову спілкування з людьми, у когось із сім'єю, з близькими людьми. Вибір, ваш вибір змінити фокус уваги на те, що є хороше. Оце прям, знаєте, сидите, все. Я так не хочу, я хочу по-іншому, і я цього досягну. Це якийсь такий прям, знаєте, намір має бути, крапка в ось цьому зависанні в емоціях. Тому Комусь тут треба відрізати якесь спілкування неприємне, тобто <laughs> завершити, яке вам дійсно неприємне. Не треба спілкуватися з людьми, які вам неприємні. <laughs> Це нормально. Змінюються люди, змінюються обставини, ви можете дозволити собі і відмовляти людям. Уявляєте? Комусь потрібна якась зміна картинки, або поїздка, або мандрівка, або просто більше гуляти на свіжому повітрі, до прикладу, або десь помандрувати для того, щоб побачити, знову ж таки, побачити інші варіанти. Якась активність, в принципі, фізична активність, знову ж таки, десь більше ходити, гуляти, спорт, або більше дій додати в роботу, там якісь навіть хатні справи, щось там походити, більше поробити. Тобто якась активність для вашого тіла. Це може бути багато варіантів. Тут уже подумайте собі самі. І яка підказка для вас буде важлива просто зараз? <laughs> У вас є сила. Дозвольте собі це визнати. Тому що саме ви можете змінити своє життя, саме ви можете отримати подаруночки від долі, якщо відкриєте очі і дозволите людям до вас проявлятись, або дозволите собі побачити щось інше довкола. Знову ця ж сама тема. І вчіться помічати щось хороше, що є зараз. Можливо, комусь допоможе, знаєте, прописування. Це щоденники вдячності, просто прописуєте кожен день, що у вас є хорошого, щоб краще запам'яталося і зрозумілося. Тобто вчитися радіти з того, що є. Шукати серед всього негативу щось оте одне маленьке, що вас порадує, і з кожним днем додавати щось іще. І це, знаєте, як уміти самому придумати собі привід для радості, не очікувати, що вам його хтось принесе на тарілочці. Найголовніше це усвідомити. І виходити треба. Ось ці емоції з минулого вас ні до чого не привели на даний час, як ми бачимо. Тому потрібні зміни. І знову ця карта вчиться веселитися, знаходити щось хороше. І тут прям така карта, ніби, знаєте, написати лист своєму минулому, прийняти, подякувати і спалити. <laughs> От чомусь така мелькнула думка. Тому в будь-якому разі, я думаю, ви впораєтеся. У когось тут є люди, які вам допоможуть. Тому вчіться цінувати себе, радіти, і поступово ви зможете змінити хід подій в своєму житті. Бажаю вам успіху. Не забува-, не забуваємо коментувати, лайкати, підписуватись. Всім дуже вдячна.
Третій варіант. Закохані. Тут дивіться такі варіанти. Або ви шосте число, шостий місяць, або ви людина сама по собі дуже приваблива. Це не обов'язково про зовнішність буває, це про харизму, це уміння знаходити спільну мову з людьми, це якісь креативні такі ваші ідеї, погляди на життя, можливо, діяльність якась така творча у вас, там якісь дизайнери, не знаю, <laughs> щось ви таке можете бути. Але це люди, які дуже часто мають багато знайомих, не обов'язково там багато друзів, але в будь-якій критичній ситуації ви можете комусь подзвонити там і запитати якусь допомогу, чи пораду, чи підтримку. Можете дуже вагатися, можуть бути проблеми із вибором, довго обирати, або там часто змінювати свій вибір, або не знаєте, що вам краще. От проблеми саме із цим вибором, вагання такі постійні можуть штурмити. От. І ще випало <laughs> закохані, підтверджують. Але ви дуже подобаєтесь людям, ви привітні, ви такі, знаєте, позитивні в спілкуванні з іншими людьми. Вдвойні, як говорять, дві одинакових карти з різних колод. Так, які зміни, трансформації у вас відбуваються у житті? Колесо фортуни. Я б сказала, що у вас взагалі переворот в житті відбувається, все верх ногами перевертається. Тут важливо, знаєте, в... не зациклюватись на чомусь, не повторювати старих помилок і починати новий цикл, тому що по колесу фортуни на... маєте навчитися діяти по-новому, завершати, завершувати якийсь старий етап в своєму житті, щоб отримати щось нове. Що ще, які трансформації? О, хвост прям, о, це якийсь позитивний буде розклад. У вас іде вивільнення вашої творчої, якраз таки креативної енергії. Ви ніби зцілюєтеся, дозволяєте собі більше радіти, або ви цьому маєте навчитися. Тобто трансформація у нас або відбувається, або ви повинні просто їх вже зробити. Така карта, такого аркану насправді не існує, але мені вона дуже подобається, тому що тут про свято, про уміння знаходити щось позитивне довкола себе. Можливо, ви якраз вчитеся цьому і вчитеся більше відкриватися. Я б сказала, ви вчитеся більше відкривати себе більш щиріше людям і впускати нових людей в своє життя. Зірочка, ви можете розбиратися зі своїми талантами, уміннями і починати більше мріяти, дозволяти собі переходити на якийсь більш позитивний лад. І це знову ж таки уміння заявляти про себе. Якщо, наприклад, з якоюсь творчістю займаєтеся, то уміння там себе подати. Можливо, потрібно розвивати, там, заводити соцмережі для того, щоб вас побачили. Тому що тут людина така, яку потрібно, щоб бачили люди, навіть якщо ви там просто десь в офісі працюєте, ви можете більше сяяти, більше про себе заявляти. І помірність – це також про творчість, про креатив, про зцілення себе, про спокій, гармонію. Тобто тут може ще такий йти етап про уміння приймати спокійно різні періоди в своєму житті. Коли там хоч негативні події, ви ніби вчитеся якось гармонійно це все проживати. Там, попереживали трішки і все, зосередились на тому, що ви можете зробити. Тому прям у вас е, старші аркани, але вони вже позитивні, тому я б сказала, що ви пройшли свої трансформації, внутрішню боротьбу і приймаєте свої емоції, свою... І от знову творчість якась, емпатичність, уміння допомагати, підтримувати людям, але не тоді, коли вам важко, а коли ви в ресурсі і можете це собі дозволити. У когось іде зміна щодо вашого ставлення до стосунків, дійсно, в романтичному, в сімейному плані. Можливо, хтось тут зустріне нову людину дуже швидко, неочікувано, скоро, я би сказала, або, в принципі, перегляне своє ставлення до цього і розбереться з якимись установками нав'язаними. Ви зрозумієте, що стосунки можуть бути приємними. <laughs> Дуже цікаво, що вам допоможе це все ще більше розкривати, хоча я тут більше про те, що ви вже приходите в певну стабільність. О, тут точно когось, хто в сім'ї, тут прямо йде налагодження, тут і діти, і діти в гармонії з батьками. А хто самотній чи вільний, тут дійсно прямо у вас іде якась нова щаслива, стабільна сім'я, пара, яка на рівні одна з одним, які вміють домовлятися. Імператор, імператриця це доволі такі е, сильні. І е, тут немає таких, знаєте, що хтось забезпечує, а хтось там вдома підмітає. Тут все на рівні, тут все чітко, зрозуміло, тут є розуміння дійсно і бажання йти на діалог. Це такі доволі цікаві стосунки.
Яка вам підказка? <laughs> Ну, давайте глянемо. Тут вам, бачите, більше про майбутнє, що є для вас в майбутньому хороше. Підказка. Вчитися потрібно вам робити вибір або зробити зараз той вибір, щодо якого ви вагаєтеся, виходите з самообману. І перестати щось комусь доводити. Якась конкретна може бути людина в вашому житті. Ви прям хочете щось прям довести цій людині, <laughs> можливо, їй надавати ляпасів, але вам потрібно з цим також працювати. У кожного свій досвід, кожна людина все одно має свою думку, і тут, в принципі, немає сенсу щось доводити цій людині. Тому потрібно змістити акцент на себе і займатися своїм життям, вивчати себе, більше розуміти себе, змінювати ось ці свої установки на більш позитивні, дозволяти собі радіти життю. От вам ще башня <laughs> під кінець. У вас є сили, таланти для того, щоб змінювати хід подій в своєму житті. Тому бажаю вам успіхів, гарного настрою і підписуйтесь на мій канал. Всім рада, всім гарного настрою!